Амінь.
Дуже приємно, що Вікторія Василівна теж з нами, Василь Юрійович. Теж це дуже приємно, що ви, о, як кажуть, не безпосередньо участвуєте в цьому.
Блаженство избрало царство Твое, благодати человек равно Сыну Твою, с Тем воскресе. Со Пресвятым и благим Хрещенням Твоим Духом, ныне и присно, и веки веков. Аминь. Господу, Отца и Сына, и Святого Духа, возлагай руку мою на рабу Твою, младенца Антонину, сподобавшегося прибегнути по святому Твоему имени и платом тут сохранитися.
Амінь.
Остави от неї ветхую ону Животворящего Твою Духа, да будут тут очи, очи Твои, взирающие на ней милостью, и уши Твои же услышат глас моления. Возвесели я в делих руку я во всяком чаще стрищи, то запрещен буде. Он бо тобі запрещає, ходивши, яко сухо на плещу морську і запретивши бурі вітров. Його же зрение сушит бездны, и прещение доставает горы, ты не запрещай ходинами. Убойся, изыди, оступи от создания сего, да не, да не возврати. Те, що небо, яку кожу, покриваючи водами превосходнення своє, основаючи землю утверждення дійство дьявола. Запрети нечистим духом і жени їх, і очисти діло руку твоєю, острі твоєї потребив дійство, сокруши сатану поднос я вскорі. І даже і наповідано не на чисто його духи, яко до тебе милость получив, сподобися безсмертної небесних твоїх тайн, і славу тобі вослед Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, со Пресвятим Благим Хрещенням Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всіх, все служення, все гордині отрицаюся.
Отрицайся.
Отрицаюся сатани, всі діли його, всіх ангелів, все служення, все гордині отрицаюся.
Отрицайся.
Отрицаюся сатани, всі діли його, всіх ангелів, все служення, все гордині отрицаюся.
Отрицайся.
Отрекся сатани, отрекся.
Отрекся.
Отрекся сатани, отрекся. Отрекся сатани, отрекся.
Отрекся.
От Духа Святої Марії Діви і вочеловічшася, расп'ятого же за ни при Понтійськім Пилаті, і страдавши, і погребенна, і воскресши у третій день по Писанням, і восшедши на небеса, і сидящий одесную Отца, і паки грядущий судити живим і мертвим, його же царство не буде конца.
Отцу і Сину, і Святому Духу, Тройці єдиносущній і нероздільній. Благословен Бог всім чоловіком, хотя й спастися і в познанні істини прийти, нині і присно, віки віков. Амінь.
Амінь.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, придови рабу Твою младенця Антоніну, по святому Твому посвященню, сподоби їй велике ся благодаті святого крещення, отреши я ветхость, обнови її в живот мирення з Богом. Тобто врахуйся, що після до хрещення людина якби враждувала з Богом, тобто ну, вона не йшла до Бога. Не з Богом не йшла, правда? А тому хочеться примирити іменно через сотвори стіни свою ластину, буде ходити по стопам заповіді.
Сонечко. Дякую.
Видите, до чого?
Ай, можемо держатись, можна теж.
Помилуй младенця. Во ім'я Отця, амінь, і Сина, і Святого
Ой, чуть чуть поменше.
Вий, вий, вий.
Духа.
Тя-тя-тя.
Отцу і Сину, Святому Духу, і присно, і во віки віков.
Амінь.
І жарко.
Но. Духа Святого, Духа Святого,
Чай дара Духа Святого. Чай дара Духа Святого. Вона не їла. Чай дара Духа Святого. Чай дара Духа Святого. Чай дара Духа Святого. Чай дара Духа Святого.
Другу ручку.
Чай дара.
Христос от мертвих слави Отчию, так і ми в умиленні жизни ходити начнем, аще бо сообрази по подобію смерті Твою воскресенню буде.
А потім вже так, так, там волі, де сини ходять,
Всі видящие, яко ветхи начали все распяться, и упростится тело греховное, яко к тому не работати нам греху. Умери бо оправдися от гріха, аще умроху з Христом, віримо яко.
раз, а ні, за Во время оно, двенадцать ученицы идоша на Галилею гору, куди повелів Ісус. И видевши его, поклонившися ему, вже усумнившися, и приступ Иисус рече им, глаголя, дається ми всяка власть на небесі і на землі, шедше научити вся язики крестящих во ім'я Отца і Сина і Святого вся дні, до скончання віка. Амінь.
Слава Тобі, Господи.
Жизнь вічний Твоє благовоління, куди си освящення наше, Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно віки віков. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму, Тобі, Господи.
Главу вашу Господи преклоните. Одіяло святя Христа і Бога нашого Тобі подклони з нами свою главу, я отже сохрани непобедима подвижника, прибити на свою вражу носящих на неї і на нас. Твоїм же нетлінним вінцем даже до конца победителів всяк покажи. І в неї множаше і чувства водрузили, не запинаючися друг другу. Власи же главу покрив єси, меж не вражатися броженнями воздушними, і вся уди його потрібно насадили, да всім і благодарить тя изрядно художником. Сам, владико, сосудом избрання Твого Павлом, апостолом, заповідав нам вся славу Твою, Твою творити, пришедшу раба Твою, пришедшу рабу Твою, младенця Антоніну, начаток и главу, на главу його благословення Твоє да снидить, як уже благословили си пророком Самуилом Давида царя. Благослови главу раби Твоєго младенця Антоніна рукою мене грішного, приходя і Духом Твоїм святим, яко до приспівай возрастом і сединами старости, славу Тобі вослед. І увидить благая Єрусалиму вся дні живота свого. Так. Сана, є що стригти?
І Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови.
А ще хто хоче по мені йти, да одвержеться себе і возьме хрест свій і по мені гряде. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. А ну, надійте на неї хрестик. Так. Так.
Тоня буде. Ага.
Це знак просвящення. Иже во Иордане креститися изволив наш ради спасения, Христос истинный Бог наш, молитвами пречистой своей Матери, славы всехвальных апостолов, иже во святых, мученицы Антонины, и всех святых помилуй спасет нас, яко благ и человеколюбие, житие, здравие всех благих поспешения, подаждь, Господи, рабом Твоим.
Мученица Антонина.
Господину нашому високопреосвященнейшему митрополиту Феодору з богохранимою паствою його, братів святого прихожан святого храма сего, нині, новопросвященний младенця Антоніні, а Ользі Василію, Екатерине, Екатерині.
Літа, многая благая літа, Во здравие спаси.